Нема Діми?
Якого Діми? Представтесь, будь ласка, хто ви такі і чому ви зараз зайшли в мій дім? Я вас не знаю.
Ну, не знімайте мене.
Я вас не знаю, я їду завтра в прокуратуру, я так зроблю.
Не знімайте мене. Не знімайте мене.
Як не знімати?
Та на що вам знімати?
А чому ви мені по хаті зайшли і ходите?
Я таки не до вас. Я таки не до вас.
Яке ви маєте право?
Та з поліції ви Та ви знаєте мене.
Представтесь, будь ласка, хто ви такі і чому ви зайшли? Я вас не знаю, я вас перший раз бачу. Хто ви такі? Представтесь, будь ласка.
Поліція.
З поліції скажіть ваше прізвище і вашу посаду.
Зараз я вам скажу.
Добре. І чому ви йдете мені за хату? Чому ви тут лазите? Вон, зараз машину знімлю. Другий. Добре, завтра буду в прокуратурі. Такою машиною до мене їздять. Угу. Отакі хлопці, які представляються поліцією, і вони у мене постійно біля хати. Якщо ви з поліції, покажіть, будь ласка, документи і представтеся.
Ми вам показували документи.
Я не бачила ваших документів, я вас взагалі перший раз бачу.
Треба дивитися уваж- уважніше.
Як уважніше? Як це так уважніше? Покажіть, будь ласка, зараз. Ви не в формі.
Я вам показував.
Я не бачу, я не бачила ваших. Покажіть ще раз, а яка проблема? А яка проблема? Покажіть, хай я подивлюсь. Прочитаю, буду знати. Як буду подавати?
Будь ласка. Є?
Є.